У Сосницькій громаді завдяки співпраці з благодійним фондом Repower Ukraine завершили будівництво сонячної електростанції. Розмістили її на місцевому водоканалі, який забезпечує водою майже сім тисяч мешканців селища. Для громади це ще один крок до енергозалежності та можливість зекономити. Разом з сонячними панелями встановили гібридні акумулятори, які накопичують залишок електроенергії, і завдяки цьому в блекаути сосничани точно не залишаться без води. Більш детально розповідає Олександр Клименко, заступник начальника підприємства з водопостачання.
Станція у нас має потужність панелей сорок кіловат, потужність інвертора тридцять кіловат і планова потужність акумуляторних батарей також сорок кіловат. Наразі йде процес закупки ще додаткових акумуляторів, щоб вийти на цю потужність. При сприятливому освітленні може повністю забезпечити роботу нашого насосного обладнання, яке у нас є. Осінньо-зимовий період, звичайно, ефективність невелика, але намагаємося максимально використати світловий день, щоб отримати сонячну електроенергію.
Для резервного живлення цей водозабір додатково забезпечений дизельним генератором, тому водопостачання зможуть підтримувати навіть під час самих несприятливих умов. Та дає електромонтер підприємства та демонструє встановлене обладнання в щитовій.
Тут знаходиться гібридний інвертор потужністю тридцять кіловат, блок акумуляторних батарей, блок захисту сонячних панелей, де знаходяться плавки, вставки і грозозахист. Також маємо можливість підключення до цієї електростанції генератора. Маємо щит, в який буде підключено генератор. Також у цій шафі знаходяться комутаційні пристрої із нашою мережею. Маємо доволі гібку систему переключення сонячної електростанції, щоб працювати з нашою мережею.
За рахунок сонячних панелей на підприємстві зменшать вартість електроенергії. Зекономлені кошти реінвестують у підвищення надійності водопостачання.
Ми матимемо деяку економію коштів, які будуть в першу чергу направлені, звичайно, на ремонт мереж, ремонт обладнання, тобто для підтримання і підвищення надійності водопостачання у Сосницькій громаді.
У селищній раді кажуть, що мріють побудувати ще декілька сонячних панелей, щоб забезпечити безперебійну роботу інших об'єктів. Більше про це розповів секретар ради Андрій Ткач.
У нас є плани рухатися і далі, щоб на комунальних підпри...
будівлях, які споживають значну частину електроенергії, це і заклади дошкільної освіти, і шкільні заклади, щоб у них також використовувалися ці сонячні електростанції, і це гарна демонстрація нашій громаді, нашим людям, що ось дивіться, ми і бережемо природу, і ми використовуємо відновлювальні джерела, і таким чином ви в ту саму сторону маєте рухатися як громадяни.
Відкрили електростанцію офіційно. На заході були присутні представники фонду Repower Ukraine, які доєдналися онлайн. Також захід відвідали особисто голови сусідніх громад, які прагнули перейняти цінний досвід Сосниччини у впровадженні енергоощадних технологій.